Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви знаєте, зараз ми перевіримо інформацію. Всі ми вже знаємо, що ка ен де ер мають свої війська вже на території України, тобто на стороні Росії. І ходять чутки, що тепер і Південна Корея теж надасть допомогу. Вона, в принципі, в принципі, і так допомагає Україні, правда, не так офіційно, як інші країни. Давайте спочатку подивимося, як допомагає Південна Корея Україні. Чи допомагає взагалі? Допомагає. Але, але, а, тут за якихось, о, неофіційно. Оці карти говорять, що неофіційно. Тут ідуть е, переговори, от домовились, е, передали, поговорили, передали. Тут немає, бачите, е, іде карта справедливості, це тобто документів, так? Ось, і перекреслено. Тобто тут іде в обхід, не напряму. Тобто іде, в принципі, йде напряму, але, бачите, воно йде таємно, довго, можливо. Ось, і, е, скажу, вже давно. По цій карті говориться, що вже давно. Тобто вони нам допомагають. Бачите, постійно допомагають, рух є. Але не офіційно. Ці карти перекреслюють, що це є офіційно. Тепер давайте подивимося, <clears throat> чи нададуть вони нам війська, як чутки кажуть, чи будуть війська на території України саме півні... Південної Кореї, тобто на стороні України. Ну, тут ідуть, ідуть, інформація іде і виглядає, що так. Виглядає, що так. Виглядає, що так. Тут не тільки ресурс, а ось і людський ресурс. Ви подивіться, невже дійсно? Складна ситуація в Україні, мої дорогенькі. Ви бачите, нехватка людей, п'ятірка і тут п'ятірка, це втрати. П'ятірки показують складні втрати. Тобто виглядає, виглядає, і у нас знову, і в нас знову іде відлюдник, який говорить про довгий, мовчазний шлях. Тобто, і ось війська. Помаленько, тут не буде так швидко, знаєте, от як у рашистів це все було. Тут дійсно буде. І наскільки я розумію, ця інформація вже просочилася. Гаразд, який... А... О, бачите, і тут випадає карти. Тобто тут ідуть ще розмови. Про це ідуть ще розмови.
<clears throat> У мене ще крутиться в голові постійно війська НАТО. Але ж Зеленський не, до, не дає. Зеленський же ж не дає. Тут якось, розумієте, ем, наша влада, якби не наша влада, давно би вже закінчилася ця війна. Вибачте мені. В мене крутиться НАТО, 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 НАТО. Давайте перевіримо. НАТО теж буде. І НАТО буде. І НАТО колись буде. Правда, я не можу сказати коли і не буду про це говорити. Ось, але тут е, виглядає, що і НАТО буде. Як миротро, миротворець, е, можливо, не буде приймати участі у е, справжній війні. Зараз я ще дозапитаю за війська е, цих е, Південної Кореї. Чи будуть вони приймати активну участь? Ну, тут, знаєте, теж скоріше не приймати активну участь, а стримувати диявола. Скоріше за все, тут стримувати диявола. Тут не приймати активну участь у бойових. Ні, тут не так. Але будуть військові. Тут скоріше консультації, надавати якісь послуги, ось ці карти кажуть. Це не приймати участь. Тут вони будуть у захищених, не в ризикованих місцях, не на передовій. <coughs> Вибачайте. Ось. Але ось тут якісь консультації. Я не, я не можу сказати, я не військовий, але я бачу, тут будуть якось консультувати українців. Ось так я бачу. Тут співпраця є. Будуть війська Південної Кореї на стороні України, допомагати Україні, але як більше консультантів, більше як допомоги якісь. Тут може навіть бути якась перекладацька справа. Ось це, це теж може про це говорити. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, мої любі. Скоріше, ви знаєте, в мене вийшло, що будуть війська НАТО. А, Хоча теж ні, там миротворці вони йдуть, як миротворці, не будуть вони за нас воювати, поки не бачу я цього. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Е, будь ласка, донатимо на З С У. Під відео я закріплю на РЕБ для сто сорок третьої бригади. Бачите, я постійно забуваю. А, мої дорогенькі, декілька гривень вже їх врятує, бо вони не можуть виходити на свої позиції. А, щиро вдячна вам за тим, за, е, е, ті, хто вже задонатив.
Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!